Одеса, ВІДРАДА, елітний комплекс, де преміум клас це не просто слово, це власний оазіс біля моря. Це не житловий комплекс, це преміальна резиденція. Лише чотири поверхи, лише дві секції. Ви дихаєте морським повітрям і живете в оточенні парку. Усі апартаменти з просторою терасою, звідки відкривається неперевершений вид на море. Висота стель три і три метри та вільне планування. Навколо цілий світ розваг. Траса здоров'я за десять метрів, тенісні клуби, яхт-клуб, спа та фітнес прямо у вашому будинку. сто метрів до моря, а вся необхідна інфраструктура поруч. Ви отримаєте повний контроль, цілодобова охорона, система доступу, паркінг, генератор, укриття. Апартаменти від сорока восьми до двохсот сорока метрів квадратних. Це інвестиція у якість, якій не має аналогів. Не втратьте шанс, напишіть в Дірект, щоб отримати детальну інформацію.